Після ракетних ударів по Кривому Рогу різко підвищується рівень води у річці Інгулець. Місцеві жителі скуповують питну воду в магазинах, оскільки з-під кранів вона майже не тече. Попередньо через ракетний удар було пошкоджено насосну станцію. У деяких районах міста зникла вода та зв'язок. Руйнування та втрати уточнюються. Оперативне угрупування «Каховка» тим часом повідомляє, що ракетний удар нанесли, ймовірно, з літака Ту дев'яносто п'ять М С ракетою Х сто один. Президент України Володимир Зеленський прибув у деокупований Ізюм на Харківщині. У звільненому від рашистів місті урочисто підняли синьо-жовтий стяг. Для поїздки президент обрав шеврон сімдесят другої бригади імені Чорних запорожців із надписом «Україна або смерть». Очільник держави подякував воїнам за звільнені території, а також нагородив командувача сухопутних військ Зе Ес У Олександра Сирського за відмінну операцію на Харківщині.
Коли ми дивились вверх, ми завжди шукали синє, синє небо, діти, сонце. А сьогодні ми, я впевнений, кожен з нас, коли ми дивимося вверх, особливо люди на тимчасово окупованих територіях, ми шукаємо тільки одного – це прапор нашої держави. Це значить, що герої тут, значить, що наша держава під нашим контролем, значить, що ворога немає і він побіг.
Війська Ер Еф повернулися до Кремінної на Луганщині. Про це повідомляє голова Луганської О В А Сергій Гайдай. За його словами, окупанти вимкнули інтернет та позривали українські прапори. Гайдай додав, що українська влада на поготові. На Луганщині вже створили обласний штаб з деокупації наших територій. Готують також структури до повернення додому, аби оперативно відновлювати життєдіяльність у громадах. Близько п'яти тисяч військовослужбовців Зе Ес У пройшли підготовку у Великій Британії. Про це заявили в Генштабі Збройних сил України. Зокрема, на території Великої Британії та Північної Ірландії триває базова загальновійськова підготовка українських військовослужбовців, започаткована британським урядом. Воїни отримали навички з тактичної медицини, інженерної, вогневої, психологічної та тактичної підготовки, включаючи ведення наступальних та оборонних дій в урбанізованій місцевості. Найближчим часом планується розширення навчальної операції, зокрема на молодших командирів військових частин та підрозділів Зе Ес У. Крім того, українські військові поїдуть навчатися і в Данію. Про це повідомив міністр оборони країни Мортен Бєцков під час візиту у Київ.
Вперше за час війни Кремль відкрито визнав поразку на Харківщині. Успішний контрнаступ Зе Ес У не залишив Росії інших варіантів. Тепер же кремлівські чиновники та пропагандисти активно обговорюють причини і всіляко намагаються зняти відповідальність із Путіна. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики наголошують, що раніше свої відступи росіяни пояснювали пріоритетом так званого звільнення Донбасу або жестом доброї волі. Тепер же їхня риторика змінилась. Поразку на Харківщині намагаються перекласти на недостатньо поінформованих військових радників із оточення диктатора. В Інституті вивчення війни припустили, що так само Кремль може визнати майбутню поразку у війні, але за певних умов. На Росії масово скасовують відправки особового складу на війну через відмову військових брати участь у бойових діях в Україні. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Зокрема, військовослужбовці п'ятої окремої танкової бригади тридцять шостої армії, які пишуть рапорти через відмову, звільняють зі служби без урахування будь-яких пільг. А особовому складу бригади, який перебуває в Україні, надають відпустки виключно за сімейними обставинами. Водночас у підрозділах, які беруть участь у війні проти України, спостерігається катастрофічна нестача особового складу. Командування окупаційних військ наказало цілеспрямовано спрощувати діагнози пораненим у шпиталях, не проводити раніше заплановані операції та пропонувати їм повернутись на війну в Україну. Росія все частіше купує зброю у держав, на які поширюються жорсткі санкції. Йдеться про Іран та Північну Корею. Про це повідомляє британська розвідка і пояснює це виснаженням російських запасів. Крім того, британські розвідці зазначають, що втрата іранського безпілотника «Шахед сто тридцять шість» поблизу лінії фронту говорить про те, що Росія, ймовірно, намагається використати цю систему для завдання тактичних ударів, а не по стратегічних цілях у глибині української території. Українські військові встановили вогневий контроль майже над усією територією тимчасово окупованої Херсонщини. Про це повідомила голова Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, особливості військової операції Зе Ес У на півдні пов'язані з ландшафтом регіону, де дуже багато річок, каналів і відкрита степова місцевість. Вона додала, що моральний стан окупантів також підірвано успіхами Зе Ес У при наступі у Харківській області. Про ситуацію на півдні розповіли в оперативному командуванні регіону.
Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами продовжувалось виконання вогневих завдань, зокрема і по колонах ворожої техніки, Каховському мосту та понтонній переправі в районі Антонівського. Уражено скупчення ворожої сили та техніки в районі Голої Пристані та Дудчан, де додатково влучено ще в склад боєприпасів. За попередньо підтвердженими даними, за ніч ворог втратив двадцять сім рашистів і дві одиниці автомобільної техніки. Бойову машину десанту мобілізовано з ворожих військ до одного з наших підрозділів. Решта втрат ворога дорозвідується.
За добу росіяни втратили триста п'ятдесят вояк, два літаки і два гелікоптери. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Найбільшої невдачі противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках.
Особового складу близько п'ятдесяти трьох тисяч шістсот п'ятдесяти осіб ліквідовано. Танків дві тисячі сто вісімдесят, бойових броньованих машин чотири тисячі шістсот шістдесят п'ять, артилерійських систем тисяча двісті дев'яносто, ер ес зе ве триста одинадцять, засобів пе пе о сто шістдесят сім, літаків двісті сорок шість, гелікоптерів двісті п'ятнадцять, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі п'ятсот один, кораблів-катерів п'ятнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня дев'ятсот вісім, крилатих ракет двісті тридцять три, спеціальної техніки сто двадцять.
Вірменія заявила, що війська Азербайджану обстріляли пункт російських прикордонників. Азербайджанська сторона це повідомлення наразі не коментувала. Обстріл стався у ніч із дванадцятого на тринадцяте вересня. За інформацією місцевих медіа, постраждалих серед російських прикордонників немає. Влучання в прикордонний пункт могло статися під час нічної артилерійської перестрілки між Вірменією та Азербайджаном. Раніше через загострення на кордоні двох країн оголосили про направлення місії О Д К Б для оцінки обстановки, що склалася. Рішення ухвалили на сесії Ради колективної безпеки. Чергове загострення у Нагірному Карабаху сталося у ніч проти дванадцятого вересня. Приїде на переговори. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вирушить до Києва, аби поспілкуватися з президентом Володимиром Зеленським. Анонсуючи візит, фон дер Ляєн перерахувала кроки та плани для подальшого зближення України та Є С. За її словами, у березні Євросоюз успішно приєднав Україну до своєї електромережі, хоч і планував це зробити у дві тисячі двадцять четвертому. Президентка також наголосила, що хоче суттєво розширити цю взаємовигідну торгівлю. Урсула фон дер Ляєн заявила, що Україна приєднається до зони роумінгу Є С. Про це вона оголосила у своєму щорічному зверненні про становище Союзу в Європарламенті. Тепер Є С зобов'язаний вивчити можливості для довгострокової домовленості про скасування плати за роумінг між Союзом та Україною. Нагадаю, двадцять четвертого липня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що Україна планує незабаром приєднатися до роумінгового простору Є С. Євросоюз зняв частину санкцій з Януковича, Пшонки та їхніх синів. Їх ввели за розтрату державних коштів у дві тисячі чотирнадцятому. Санкції також стосувалися їхніх активів у країнах Євросоюзу. Йдеться про екс-президента-втікача Віктора Януковича, його сина Олександра, а також колишнього генпрокурора Віктора Пшонку та його сина Артема. Втім, Віктор Янукович із сином перебувають під іншими санкціями Є С. У серпні двадцять другого року проти них запровадили обмеження за їхню роль у завданні підриву або встановленні загрози територіальній цілісності, суверенітету і незалежності України, стабільності і безпеці держави. А у разі з Олександром Януковичем Ще й за складення угод із сепаратистськими угрупуваннями Донбаського регіону України. Може опинитися на волі. Анатолія Захаренка, якого обвинувачують у вбивстві, відпустили під домашній арешт. Два роки тому в Житомирській області місцевий орендар озера з мисливської рушниці застрелив сімох людей. Жертвами стрілянини стали учасники АТО на Донбасі. Упродовж двох років родини загиблих вимагали від суду покарання для Захаренка. Але цьогоріч у липні йому змінили запобіжний захід на домашній арешт, нібито через стан здоров'я. Тож якщо через десять днів справу не переглянуть, Захаренко опиниться на волі. Штрафи і арешти за червону калину. Підконтрольний Росії Бахчисарайський суд у Криму покарав шістьох людей за весілля з українськими піснями. Червону калину на Заході російське так зване правосуддя назвало бойовою піснею українських націоналістів. Учасникам та організаторам кримськотатарського весілля призначили штраф у п'ятдесят тисяч рублів, а також від п'яти до п'ятнадцяти діб адміністративного арешту. А діджея свята притягнули до відповідальності за статтями про дискредитацію російської армії та розпалювання ненависті чи ворожнечі.